Друзі, всім доброго дня! Для військових маємо гарну знижечку на Jeep Compass дві тисячі двадцятого року. Даний автомобіль продається. І якщо ти військовий, автоматично приїжджаєш, зразу для тебе знижка п'ятсот доларів. І від мінус п'ятсот доларів тоді вже торгуємось. Ось така у нас акція є для військових. Зараз вам покажу його більш детальніше. Jeep Compass дві тисячі двадцятого року. Ось такий він попереду. Є вже гаки як і спереду, так і ззаду у нас є, зараз вам покажу, все вмонтоване з заводу. Це вже стоїть у нас завод. Протитуманна фара є. Гарна ось така решіточка чорна. Диски. Це у нас є Goodyear двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, сімнадцять диск. Ось такі комплектація. Покажу вам зараз трошки його зверху і сядемо всередину. Так, автомобільчик у нас трохи припав порохами, так що вибачайте, бо у нас сюди йде будівництво і сюди всі порохи завівають. Ось такий резина гарна. Ще не один сезон від'їздить. Також є безключовий доступ на передніх дверках. Ну, виглядає ефектно. два і чотири повний привід. Так. Ось такий. Так. Що ж, показуємо всередині. Також є у нас датчик мертвих зон, підігрів зеркал та маркировка Jeep. Комплектація у нас тут не бідна. Так, дивіться, у нас є комбінований салон, шкіра тканина, ось такий. сто одинадцять тисяч кілометрів пробігу в даному авто.
Так, дивіться, по кермі у нас є утримання дистанції, дотримання дистанції. Круїз-контроль. Це у нас меню. Також є е, керування мультимедією. В автомобілі була пошкоджена тільки подушка керма. Її замінили в оригінал. Все. Більше у нас по безпеці нічого не вистрілювали. Ось такий великий монітор. У нас є менше, це у нас великий. Ну, звичайно, автоматична коробка передач. Електроручник. Клімат-контроль. Також, дивіться, у нас є режими їзди. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять режимів їзди. Також є, переключається повний привід, відключається, допомога автомобіля зі спуску, U S B виходи. Ось такий по салончику підлокітник. Так, якісь чеки у нас стоять, два підстаканничка. Також бардачок. Досить вмістимий він. Ще раз нагадаю, дві тисячі двадцятий рік. Так, у нас є тут все підсвіточки керування. Мікрофон ось у нас стоїть. І ось тут також є підсвітки, тримання ручок. Ось такий гарний, чистесенький, взагалі без всяких потертостей. Також є у нас тут шкіра. Всі чотири склопідйомника у нас. Регулювання зеркала вмістимі тут. Також, ну, звичайно, автосвітло є. Регулювання приборної панелі. Перейдемо ще задній ряд вам покажу. Ось такий задній ряд. Автомобіль є у нас досить вмістимий. Багато є місця. Так, я невеликого зросту, але мені досить комфортно сидіти. Також є обдув задніх пасажирів. Можете його закрити, відкрити, регулювання. U S B вихід. Також є американка, американська, вибачте, розеточка.
Широкий у нас підлокітник є. Ось такий широкий, як, як в Фордах F сто п'ятдесят. Ось так вам плюс-мінус покажу, який він за шириною. Ось такий підлокітник. Також є ззаді у нас еко-коврик та поличка. І є додаткова запаска. Точніше, не додаткова, а просто запаска. Ось у нас складаються крісла ось таким чином. Чик, і робиться для погрузки. Все буде гарно прямо. Ще раз нагадую, для військових автоматично знижка мінус п'ятсот доларів. Вся інформація про автомобіль буде знизу закріплена в коментарі. Також є камера заднього огляду, задні парктроніки, ось бачите, як я і казав, гаки є ззаду з двох сторін. Ну, а головне, ціну вам ще я не сказав. Ціна сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Військовим автоматично буде сімнадцять. Більше інформації вас цікавить, дзвоніть, пишіть, все вам покажу, розкажу. Автомобіль знаходиться місто Івано-Франківськ, село Черніїв. Ось такий ззаду. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of the